Час новин у марафоні. Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мої вітання. Цієї ночі російська армія запустила по території України 31 ударний дрон та 17 ракет, серед яких 7 керованих ракет С-300 і С-400, які збивати вкрай важко. Про це повідомляє повітряне командування Збройних сил України. Цього разу окупанти змістили напрямок удару на схід. Російська армія знову атакувала як критичну інфраструктуру, так і об'єкти Сили оборони України. Іранські шахеди та ракети С-300 і С-400 поцілили на Харківщині та Дніпропетровщині. Загарбники атакували з району Каспійського моря, південного та північного напрямків, а також окупованої частини Запорізької області. Українські оборонці знищили 10 крилатих ракет, 23 шахеди і 2 ворожих розвідувальних безпілотники.
Сьогодні, на жаль, не всі цілі вдалося збити. Це пояснюється тим, що противник застосував інші типи озброєння, такі як зенітні керовані ракети С-300, С-400. Ну і напрямок атаки з заходу переведено на схід. Тобто Дніпропетровська, Харківська область сьогодні були в основному під прицілом. Ну також в повітряному командному центрі на Київщині теж спрацьовано непогано.
13-ту ворожу атаку від початку травня пережила цієї ночі столиця. Як повідомляє Київська міська адміністрація, цього разу російська армія заділа стратегічні бомбардувальники Ту-95 з району Каспійського моря. Літаки запускали ракету, ймовірно, це були Х-101 та Х-555. За попередньою інформацією, усі ворожі цілі в повітряному просторі Києва були знищені. Через падіння уламків в Оболонському районі пошкоджений дах торговельно-розважального центру, а на одній з парковок побило автівки. У Шевченківському районі Києва уламки впали на приватний будинок. В оселі пошкоджені дах та вікно. За попередньою інформацією, обійшлося без потерпілих. 5 крилатих ракет типу Х-101 та Х-555 було знищено вночі над Дніпром. Він найбільше постраждав від нічної російської терористичної атаки. Обстрілом пошкоджені два приватні будинки і авто. В оселі виникла пожежа, її вже загасили. Зайнялося і на двох приватних підприємствах. Вогонь рятувальники вже приборкали. Також понівечена заправка, там постраждав її працівник. Після наданої меддопомоги він лікуватиметься вдома. Пошкодження зазнало і транспортне підприємство. Не припиняли росіяни знущатися із Нікопольщини. З безпілотника обстріляли Марганецьку громаду. Минулося, на щастя, без жертв. На Харківщині минулої ночі росіяни били шахедами по містах Мерефа та Ізюм. У Мерефі пошкоджено цивільне підприємство, спалахнула пожежа. В Ізюмі постраждав заклад освіти та гараж із сільгосптехнікою. Там теж було займання. Попередньо, внаслідок нічних ударів шахедами ніхто не постраждав.
Упродовж минулої доби росіяни продовжували тероризувати обстрілами населені пункти Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів. Потрощені приватні житлові будинки та господарські споруди. Військова адміністрація вкотре нагадує не чіпати і не збирати вибухонебезпечні предмети. Напередодні в селі Протопопівка Ізюмського району на невідомому вибухонебезпечному предметі підірвалися двоє чоловіків. Вони перевозили пристрій у колясці мотоцикла, однак предмет здетонував. Кермувальник загинув на місці, його товариш, що був поруч, травмований. Його ушпиталили в стані середньої тяжкості. Вперше за тривалий час доба на деокупованій частині Херсонщини минулася без загиблих та поранених серед мирних жителів. Про це в ефірі національного телемарафону повідомив керівник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За його даними, за минулу добу російська армія обстріляла регіон більше 60 разів. Окупанти випустили понад 270 снарядів, мінометів, танків, безпілотників та авіації. Зокрема, загарбники накривали вогнем мирні житлові квартали.
У Новобериславі поцілили фермерське господарство, через що пошкоджено складські приміщення та техніка. Також ворог бив і по дачному кооперативу, пошкоджено близько 8 будинків та 2 автомобілі. У Золотій Балці ворог обстріляв елеватор. Ворог і вночі атакував область, били по Новодмитрівці, Кизимису.
Ідеальна пара. Так у твіттері української Міноборони назвали зустріч російського розвідувального судна «Іван Хурс» з українським дроном. В українському оборонному відомстві підтвердили удари і оприлюднили останні кадри морського безпілотника перед атакою. Хоча раніше російська сторона вдавала, що судно не постраждало, уже відомо, що воно потребує значного ремонту. Останнім часом, зауважують в оперативному командуванні «Південь», росіяни відводять своє угрупування подалі.
Вони вже давно тяжіють саме до класичних російських берегів, не тих, що вони колись вважали своїми. Тобто поступово з Севастопольського напрямку вони переїжджають так в бік Новоросійська і все частіше базуються саме там, сподіваючись, що туди не дістане, що там більш безпечно.
І зараз до загальних втрат ворога від початку повномасштабного вторгнення. За даними Генштабу, українські захисники ліквідували вже майже 206 тисяч російських окупантів, близько 4 тисяч танків, майже 7,5 тисяч бойових броньованих машин та понад 3 тисячі артсистем. Також у ворога мінус 6 сотень реактивних систем залпового вогню, 328 засобів протиповітряної оборони. Більше в небо не злетять близько 3 тисяч безпілотників, більше як 3 сотні літаків та майже стільки ж гвинтокрилів. Не вийде на завдання понад 6 тисяч автомобільної та 446 одиниць спецтехніки ворога. Також у росіян поменшало на 1015 крилатих ракет, а в море не вийдуть 18 суден.
На Київщині зустріли військових, які повернулися з Бахмута. Це бригада ТРОвців з Вінниччини, яка нині на навчаннях задля покращення навичок. У кожного своя історія війни. Ними вони поділилися з Ксенією Павлишин.
Андрій у минулому служив на флоті, був протиповітряним оборонцем. Після закінчення служби жив цивільним життям. А на другий день повномасштабного вторгнення знову подався у військкомат. Хотів влаштуватися в оператори ППО, втім позицій таких уже не було, тож пішов у тероборонці.
Як бувший військовий, скажімо так, я відчував, що насувається оця біда, насувається війна. Я був готовий і я знав, що якщо тільки що-то де-то десь паде встрілить, я буду там серед перших.
Торік боронив країну на Донеччині, Мар'їнка, Попасна, згодом відправився на навчання, а опісля Бахмут. За цей час, каже, побратими стали ріднішими, аніж кровні брати, а війна – способом життя.
Я з рідними братами того не пережив, що я пережив з цими людьми, яких знав рік. Якраз так воно плюс-мінус вийшло. І дійсно так, на якійсь високій матерії в тебе нема часу на ці роздуми. Твоя задача вижити, твоя задача вберегти побратима, свого підлеглого і налупити якнайбільше цих кацапів проклятих.
Питаю, що насамперед зробив, коли повернувся.
Помилися <laughs> і поспали досхочу.
Каже, там на передовій думав, що може вже ніколи не побачити сина, не обійняти дружину, але з рідними таки зустрівся.
Це велике щастя, це емоції. Я такого ще ніколи в житті не переживав. Це дуже класно.
Та невдовзі Андрій знову відправиться боронити країну від ворога. Роман жив у Бахмуті не був, втім його праця не менш складна і відважна. 20-річний хлопець збиває ворожі шахеди.
Вставляємо ленту в подавач. Перший заряд протягуємо ленту, другий заряд протягуємо ленту, кулемет готов до бою.
Вирішив піти воювати з першого ж дня. Жодного досвіду не мав. Батькам це рішення, каже, не сподобалося, втім, змирились.
Мобілізувався я 12 березня минулого року, так як мені лише 20. У мене закінчилось навчання, почалась війна, і чому я маю сидіти як інші, якщо я можу боронити свою країну?
Наразі воїнів чекає етап навчань задля покращення навичок, а поки командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв вручає їм заслужені нагороди за відважну службу.
Дякую вам. Служимо разом і разом переможемо. Батальйон виконав завдання, він стримав ворога, наніс йому максимальне вогневе ураження, знищив ворожі сили, які намагалися захопити ті позиції, які обороняв цей підрозділ. Ну і, звісно, хлопці, які повернулися, їм треба сказати щиро дякую.
Ксенія Павлишин, Євген Зозуля, програма «Вікна СТБ», Марафон, Єдині новини.
Світлини військової техніки в телефоні та проросійські молитви. Таке знайшли правоохоронці у священника Української православної церкви так званого Московського патріархату. Про це повідомляє Прикордонна служба України. Церковника затримали під час перевірки на в'їзді до Києва. Коментуючи наявність фото військової техніки у смартфоні, священник заявив, що то все бісівські підступи. Усі обставини нині з'ясовує Служба безпеки України. Голова одного з райсудів Київщини збив на смерть нацгвардійця. Це сталося цієї ночі на одному з блокпостів столиці. На в'їзд в місто, повідомляє Державне бюро розслідувань. Суддю затримано. А за даними очевидців, за зовнішніми ознаками водій був у стані алкогольного сп'яніння. Як повідомляє ДБР, від огляду в лікарні суддя відмовився, тож біологічні зразки у водія планують взяти примусово. Призначені судові експертизи. Розпочати досудове розслідування в кримінальному провадженні за кермування авто у стані алкогольного сп'яніння. А за це загрожує до 10 років позбавлення волі. Чи можна загубити рідних у часи соцмереж та мобільних телефонів? Героїня нашого наступного сюжету звернулася на проект ДНК «Свої», бо втратила зв'язок із названим сином, який жив в Мелітополі. Він колишній військовий і міг потрапити у російський полон або бути зі своєю біологічною матір'ю, яку шукав останні роки. Як так вийшло, що задля пошуку людини довелося робити аж 5 експертиз ДНК та чому кінець цієї історії став неочікуваним для всіх учасників? Дивіться далі.
Саша такий гарний був, такий маленький, такі щочки були у нього хороші. А мені так хотілося його обняти, пригорнути. Я знала, що він остався тільки з батьком і з бабусею, і дідусем.
Таким у дитинстві пані Любов пам'ятає свого названого сина Олександра Черкашина, якому зараз 29. Жінка каже, зв'язок із Сашком, якого вона виховувала змалечку і який останніми роками проживав у Мелітополі, обірвався на початку Великої війни. Любов боїться, що під час окупації міста хлопець міг потрапити до ворожого полону, бо Сашко – ветеран АТО. Ще один можливий варіант – він міг поїхати до біологічної матері, яку знайшов 2 роки тому, але не зізнався, хто вона і де проживає.
Я звертаюся на проект ДНК «Свої» з великою надією, що ви допоможете мені знайти Черкашина Олександра Юрійовича. Дуже за нього хвилююся, де він зараз, що з ним. Я не можу з ним зв'язатися. Я нічого про нього не знаю. Я хочу дуже його знайти.
Найзаплутаніша історія цього сезону отримала робочу назву «Кармеліта», каже керівниця проєкту Юлія Поборуєва.
Часто люди так, вони проводять розслідування, вони дуже довго шукають рідних, але вони можуть, на жаль, помилятися. Тому от тут сталася помилка просто. І істину Ми дізнаємося лише завдяки тому, що відкриємо конверти з тестом ДНК. До останнього і ми не знаємо, яка насправді ця правда і хто його біологічна матір, бо там їх кілька, як виявилося.
Невже жінка, яку Олександр вважав своєю біологічною матір'ю та на яку вийшли пошуковці проєкту, дійсно знає про його місце перебування?
Дуже багато якихось збігів. Але ж бачите, виходить, що вона сказала, що того хлопця, який приходив до неї, звати Не Сашко.
Сергій.
Так.
Тоді хто цей загадковий хлопець? Невже його рідний брат? І чому, аби дійти до істини, довелося провести рекордну кількість експертиз, аж 5 тестів ДНК?
Хотіли б придумати, не придумали.
Дивіться вже цієї неділі о 21:00 на каналі СТБ новий випуск програми «ДНК свої».
Одна з найголовніших місій цього проєкту – це саме пошук. Це ціла пошукова операція для того, щоб знаходити своїх, щоб повертати їх, тим більше в умовах окупації, війни. Люди губляться, незважаючи на те, що є телефони, є соцмережі. Я не можу розкривати всіх карт, але кінець цій програмі буде дуже неочікуваним, це точно.
Аліна Сундукова, Євген Зозуля, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Фрагмент київського скляного мосту, що пережив удар російської ракети, виставили на аукціон. Торги проходять на сайті держзакупівель «Прозоро». Лот – це скляний уламок 10 на 3 сантиметри в прозорому захисному контейнері з підсвіткою. Загалом виставили 100 таких сувенірів. Стартова ціна одного екземпляра – 10 тисяч гривень. Усі вторговані гроші скерують на забезпечення окремого стрілецького батальйону Києва, який нині боронить незалежність України на передовій, повідомляється на сайті «Прозоро». Аукціон стартує 2 червня. Нагадаю, російська ракета влучила поруч із мостом 10 жовтня під час масованого обстрілу столиці. Попри це, опорні конструкції витримали, тож такий сувенір – це символ стійкості Києва та всієї України, яка встояла і переможе, наголосили у «Прозоро». Такі новини на цю мить, але марафон триває. Я ж передаю ефір в розмовну студію Яна Брензей. Тобі слово та твоїм гостям.